Всім привіт! З вами я, Leon, і сьогодні ми будемо грати в гру Втеча від Хамелеона. Як ви знаєте, Leon, він одягає кофту Хамелеона. Тому ця карта для мене. Давайте подивимось. Рейтинг цієї карти 76%. Зараз грають 27 людей. Тут у цій грі були 2 мільйони і 600 і 6 тисяч. Ну, заходимо. Так, ми заходимо на карту. Так. Воно загружається оп, оце сюди. Грати. Easy. Ну, як грати? Як я розумію, оце початок. Ну, погнали. Ой. Фу. Яка гидота. От мені треба на чому паркурити? Це така гидота. Хто не любить насікомих, поставте лайк. Тому що я ненавиджу насікомих. Вони такі страшні. О. Мама рідна, це хамелеон. А що мені треба робити? Не даю. Де? Ей! Це що за яд? Оп. Ти що він літ? Хух. А далі куди? А-а-а. Біжи. Я його боюсь, він страшний. Навіть якщо я Leon, це не значить, що він не страшний. Я його боюсь. А куди? Куди? Куди йти? А. Ей, я помер. Кадроп. Все. Мост. А, я боюсь. Ми у прошлый раз, коли ми проходили бувайте. У прошлый раз, коли ми проходили Roblox, мені це зайняло дуже багато часу на проходження, тому у цей раз ми пройдемо одну карту. А ти куди? Так, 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 так. А що тепер? Куди? А, сюди. Давайте пусть шарик лопнеть, і я на нього застрибну.
Оп, оп, оп. Сюди? Ну ладно. Так, що тут треба? Що це за? А, то, то, то. Хамелеон, хамелеон. Хамелеон. Мені все одно на ці гроші. Мені не можна попастися хамелеону. Хамелеон, хамелеон. Мій милий. І соло. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я застряг. Я не хочу падати. Ні. Ні. А, все? Тобто він за мною перестав гнатися. А я вже злякався. Насправді мені. От я не люблю хорор. Є блогери, які бояться хорорів. Я один з них. Я не люблю хорор, я їх боюсь. Але на хорори підписники ставлять дуже багато лайків. Тому в мене нема вибору. Це що за соти? На минуточку ми від хамелеона втикаємо, а не від бджоли. Ли. Так. Так. Ні. Тобто я буду їсти мед кожен раз, тому що насправді, коли з'являється хамелеон, воно дуже страшно. Так. Суперстрибок. Так. Давайте покушаємо супер цієї супермеду. Ідемо. Так. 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 Тепер йдемо і беремо супермед. Я же взяв! Як? Так, все, зібралася і поскакала. Так, супермед. Стрибок. Стрибок. Знову супермед. Стрибок, стрибок. Супермед. Стрибок, стрибок, стрибок.
Так. Так. Коли вже іспитання з супермедом закінчиться? Тому що мені якось вже не цікаво паркурити по листям, використовуючи супермед. О, я добрався до кінця. Що це за цвіточок? Відпусти мене! Коли я лечу? Брось, брось, брось! Я не хочу тебе тримати. Противне насекоме. А воно реально так легко? У мене підозріло, що тут якийсь підвох. А що там? За водопадом. Знову. Я не хочу летіти ще на насекомому. Так. Знову стрико. Це що за... Брось, да реально. Досить, да брось мене. Я просто спочатку не розумів, як це проходить. Де... Він закрився. А, ух. Встигаю. Я встигаю. Ні! Знову. Все, погнали. Знову ти. Все, концентрація. Більше я не помру. Чому ця карта така трудна? Я думаю, ми навіть раніше її закінчимо і продовжимо у наступний раз. Тому що її, я думаю, довго проходити. А при чому тут мухоловка взагалі? А як мухоловка зв'язана з хамелеоном? Оп, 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 оп. Все. Фуф, я перейшов, але це було важко. До речі, якщо що, доєднуйтеся у цю гру. Ні! Ну я ж, ну, хоча б зібрав, потім повертатися не буду. Але це буде, думаю, що важко пройти мухоловка знову. Стрибок. Так. Стрибок. Так. Полетіли.
Так, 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 так. Пройшли. Тепер по камінцям. І ми проходимо от сюди. Стрибок. І полетіли. Ей, я не хочу туди. О. Ай! Отстань! Ты сумасшедший! А, я боюсь, я боюсь. А що далі? Куди? Сюди, сюди, сюди. Він за мною женеться. Рятуй, рятуй, рятуй. Тут ще одна. Біжи, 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 біжи. А куди? Мені туди, як я розумію. А він за мною женеться. Він за мною женеться. Угору, угору, я боюсь. Я дуже, дуже. Ой-ой-ой-ой-ой. А куди? А куди мені? А як мені туди піднятись? Я боюсь, я не хочу вмирати. Ні, я боюся. А як мені це пройти? Я зрозумів. Там сходи угору були, я їх не помітив. Сюди, сюди, сюди. Ні-ні-ні. А, я боюсь. Все, я збіжав, я збіжав, скажіть мені, що я збіжав. Ай, боюся. Я дуже боявся цього іспита. Це лабіринт? Тільки не кажіть, що це лабіринт. Це лабіринт. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Боже мой, я не хочу, я не хочу. Ні-ні-ні, я туди не піду. Я не піду, я боюся. Я прийшов? А що далі? А коли? Коли воно закінчиться? Я вже реально, я не хочу проходити. Ладно, це буде останнє на сьогодні, тому що я вже не можу. Закінчимо у наступний раз. І в мене вже потихонечку темніє, тому буде трошки страшно.
Тепер мені туди якось не хочу. Я боюсь насправді. Ні, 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 ні. А там що? Що там? Що там? Ой-ой. Ні, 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 ні. А. Що происходит? Ап. Ні, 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 ні. Я боюсь. Що він з'являється іноді? Боже мій, я дуже боюсь. Страшно. Будь ласка, Блазіл, я люблю тебе, насекоме, тільки уноси мене від нього. Bug help. Ой. Чо? А мені куди? Ні, ні, ні. Так. Боже мій, її управляти неможливо. Все, останнє препятствие. Правда кажу. Так, погнали, погнали. Ні. Ех. Так, погнали. Ех, неважно. Ей, все. Ну, а тут ми будемо закінчувати на от такій от Леді Баг, хто не знає, це Божя корівка. Ну, а з вами був я, Leon, і сьогодні ми грали в Roblox втекти від Хамелеона. Да, да, да. Ну, до побачення!